Ви коли-небудь замислювалися про можливості професійного зростання в продуктових мережевих компаніях? Так, це шанс, і я з ним скористалася. Сьогодні я розкрию перед вами світ кар'єрних перспектив та поділюся п'ятьма кроками для успіху. Перше. Розвивайте свої навички. Беріть участь в тренінгах, семінарах, курсах, які пропонує компанія, саме ваша. Крок другий. Будьте ініціативними. Не бійтеся брати на себе додаткові зобов'язання та пропонувати нові ідеї. Крок третій. Налагоджуйте контакти, спілкуйтеся з колегами, керівниками і партнерами компанії. Крок четвертий. Вивчайте ринок, слідкуйте за тенденціями та новинами у сфері роздрібної торгівлі. Крок п'ятий. Ставте цілі і плануйте свою кар'єру. Визначте, чого ви хочете досягти, і зробіть план дій разом зі своїм наставником. Продуктові мережеві компанії – це не лише робота, а можливість для розвитку і кар'єрного зростання. Використовуйте ці 5 кроків, і ви зможете досягти успіху. Знайти свій баланс між особистим і професійним життям допоможе розпаковка особистості і експертності. Це допоможе визначити свої пріоритети і знайти гармонію між роботою і особистим життям. Посилання у шапці профілю.